Так, ми сьогодні в прекрасному бойківському селі Галівка і е, маємо такі приємні моменти. Е, маємо подарунки Міськові Батярові за його працю, за його роботу, за популяризацію Бойківщини, за шану до нашої стрілківської громади, за те, що відвідує і допомагає з проведенні заходів. Особлива подяка від художника Івана Платка, від е, такого газди з Галівки. То є картина «Різдво». Це за різдвяні пташки.
Би він не кинув то.
Так, то букет. Так, оце за різдвяні пташки. Така прекрасна картина Різдва. Дем'ян, це букет з лаванди. Дарує Міськові з лавандового поля.
Даруємо, даруємо.
Давайте Міськові рамку з медом.
Рамку з меду солодкого було.
Рамку з медом.
Чекайте. О, з лавандовий мід.
З, з карпатським медом.
Так.
Ну і з нашої хати таке горнє.
О.
Та з, з коломийками. З коломийками держмати.
Тихо. Дякую, дякую, дякую.
Все. Ми дякуємо тобі за два роки, за проект «Я Бойко» і за все, що ти робиш для нашого краю.
Дякую. Боже, як то приємно.